Привіт! Сьогодні далі працюємо з банером для U A Day. На даний момент анімація виглядає ось так, тобто є стрічка, яка піднімається вгору. Сьогодні ми додамо текст та до нього анімацію. Зупиняємо перегляд. Передовсім нам слід додати новий текстовий шар. Для цього затискаємо сполучення клавіш контрол Shift Alt T. Потім пишемо наш текст великими літерами U A. Виділяємо цей текст, йдемо до параметрів тексту. Тут повинен бути шрифт Pixel. Розмір встановимо на сто тридцять і колір на червоний. Натискаємо ОК. Тепер, використовуючи інструмент вибору, розташуємо ось так посередині і додамо новий текстовий шар. Знову ж таки, затискаємо сполучення клавіш контрол Shift Alt T. Тепер зменшимо розмір до вісімдесяти пікселів і колір змінимо на чорний. Окей. Тепер великими літерами пишемо Day. Тепер, використовуючи інструмент вибору, вибираємо текст і його перетягуємо ось сюди. Ось так. Тепер додаємо останній текст. Для цього знову ж таки створюємо новий текстовий шар. контрол Shift Alt T. Розмір встановимо на тридцять і наберемо такий текст. День української мови. Знову ж таки розташуємо ось тут. Ось таким чином. Отже, тепер у нас є три тексти, і зараз ми до них додамо анімацію. Передовсім додамо анімацію до слова U A. Для цього йдемо у часову шкалу, точніше там, де є наші шари, і натискаємо на ось цей шар. Таким чином ми його ось тут вибираємо. Переконаємося, що слайдер наш перебуває на ось тут одній секунді. Тепер вводимо ключове слово Decoder у панелі ефектів та попередніх налаштувань і знаходимо ефект Decoder Fade In і перетягуємо його на перший текст. Ось так. Тепер перетягуємо слайдер до трьох секунд І цей самий ефект перетягуємо на другий текст. Ось таким чином. Отже, зараз наша анімація виглядає ось так. Тепер нам залишилось додати анімацію лише до останнього тексту, тобто День української мови. Зупиняємо анімацію, перетягуємо слайдер до п'яти секунд, вибираємо шар з текстом День української мови, йдемо до панелі з ефектами і вводимо тут ключове слово Slow, тобто повільний. І ось тут знаходимо ефект Slow Fade On. Перетягуємо на наш останній текст. Ось таким чином. Тепер натискаємо на кнопку попереднього перегляду і бачимо нашу анімацію. Отже, наш банер готовий. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!